Погано, добре або зразково. Такі оцінки вінничани можуть виставляти адміністраторам прозорих офісів міста. Така система оцінювання роботи запрацювала у Вінниці з вересня. Розробили її у відділі інформаційних технологій міської ради. Які перші результати, знає наша репортерка Ольга Сольвар.
Тепер кожен вінничанин, який звертається до будь-якого прозорого офісу нашого міста, може оцінити роботу свого консультанта. Для цього тут встановили спеціальні пульти, де є позначки «погано», «добре» або «зразково».
Після того, як людина подала документи, після того, як вона попала до відповідного фахівця, вона має можливість оцінити, наскільки вони фахово їх обслужили, наскільки фахово надали консультацію і виставити відповідну оцінку.
На відмінно оцінила роботу свого консультанта вінничанка пані Галина. Сьогодні вона звернулася до прозорого офісу, аби оформити документи.
Я рахую, що це буде на відміну, тому що вона мені дуже багато пояснила того, що я не знаю. Розумієте? Запитала, відповіла, ніхто на мене не кричав, не сказали, підійдете туди-сюди. Ну, дуже добре. От мені це сподобалось.
Ну, ви знаєте, я вже тут дуже багато, то часу я знаю, що тут працюють дуже добре, і питань до цього прозорого офісу у мене немає.
Що ви сьогодні нажмете там?
Зразково.
Запровадили таку систему оцінки у прозорих офісах нашого міста у вересні місяці. До жовтня вона працювала у тестовому режимі. Втім, адміністратори кажуть, деякі відвідувачі й досі плутаються у кнопках.
Помилково буває таке, діти дуже поважають червону кнопку і дуже люблять на неї теж давити, коли приходять там ставати на чергу електронну в садочок. Так що випадки різні бувають. Але я вже звикла так працювати. На початку воно я теж думала, навіщо воно потрібно, але зараз я вже привикла. І це для мене вже звичайно.
Програма була розроблена нашим департаментом IT-технологій, комп'ютеризації міської ради і за дорученням, знову ж таки, міського голови, ну і втілена в життя саме в наших центрах, тобто, знову ж таки, повторюсь, в чотирьох, в кожному центрі адміністративних послуг така можливість на кожному робочому столі. Більше того, при прийомі навіть директорів департаментів чи заступників міського голови, вони також мають можливість, люди-відвідувачі, оцінити, наскільки якісно їх надали їм ту чи іншу інформацію.
Система оцінки, вона повністю прив'язана до системи управління чергою. От, наприклад, ви спілкувалися з адміністратором на восьмому робочому столі, Кузьменко Наталя Петровна. Ну, візьмемо, наприклад, за вчорашній день, да, 6.11 по 7. Система вибрала безпосередньо адміністратора, кількість завдань, які вона була виконана, і оцінка. Ну, звісно ж, не всі клієнти приймають участь у голосуванні, тому що це суто за бажанням. З 16 відвідувачів прийняло участь лише троє. Оцінили вони зразково.
Сьогодні ми маємо середній бал із максимальних 3 балів, які виставляються, 2,8 – це наш підсумок цієї роботи майже там за трошки більше місяця.
Ольга Сольвар, Сергій Кошарський, телеканал «ВІТА».